Збитки на понад декілька мільйонів гривень. На Прикарпатті викрили масштабну схему несанкціонованого відбору природного газу та електроенергії. Організувало її одне з найбільших підприємств із переробки полімерних відходів на Косівщині. Фірма використовувала схему для забезпечення виробничих потреб. При цьому підприємство не сплачувало кошти за спожиті ресурси.
Поліцейські Прикарпаття викрили підприємство, яке незаконно відбирало газ та електроенергію. Збитки державним компаніям сягають кількох мільйонів гривень. Правоохоронці задокументували масштабну схему несанкціонованого відбору природного газу та електроенергії, організовану одним із найбільших підприємств із переробки полімерних відходів, що діє на Косівщині.
Під час проведення санкціонованого обшуку на території підприємства правоохоронці підтвердили факт незаконного втручання в газорозподільчу мережу. Також задокументували неправомірне використання електроенергії як побутовим споживачем для ведення комерційної діяльності.
Поліцейські вилучили речові докази, які вже направлено на експертизу. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті дев'яносто другої, а також частини четвертої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Накинувся на дружину з ножем. В Івано-Франківську чоловік поранив сорокатрьохрічну жінку. Фігурант у стані алкогольного сп'яніння наніс тяжкі тілесні ушкодження своїй дружині. Потерпілу з численними пораненнями госпіталізували до лікарні.
На лінію сто два надійшло повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що в місті Івано-Франківську на вулиці Довженка у під'їзді житлового будинку перебуває жінка з ножовим пораненням. На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські встановили, що між подружжям стався конфлікт. сорокашестирічний чоловік завдав сорокатрьохрічній жінці численних тілесних ушкоджень, зокрема проникаючого ножового поранення органів черевної порожнини, різаної рани правого стегна, рук,
Після скоєного чоловік утік. З місця події правоохоронці вилучили речові докази. Самого ж зловмисника поліцейські оперативно затримали.
його місце знаходження. Фігуранта виявили в одному з житлових мікрорайонів міста неподалік місця проживання. Встановлено, що він уже притягувався до кримінальної відповідальності. Також і встановлено, що на момент вчинення кримінального правопорушення він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили чоловікові про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої. Це умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Невдовзі суд обере фігуранту запобіжний захід. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Як без зайвих клопотів оформити ідентифікаційний код для неповнолітніх? У Д П С нагадують порядок отримання паперового документа, що засвідчує реєстрацію в Державному реєстрі платників податків. Для цього потрібно особисто або через представника звернутися до податкової, подати облікову картку за формою один Д Р. Вона і є заявою, та пред'явити документ, що посвідчує особу. Для тих, кому ще не виповнилося чотирнадцять, це робить один із батьків, прийомних батьків, усиновитель або опікун.
Для реєстрації дітей до чотирнадцяти років батьки повинні подати до контролюючого органу заяву за формою один Д Р, також пред'явити свідоцтво про народження дитини. Якщо свідоцтво про народження дитини видане не українською мовою, потрібно надати переклад, завірений перекладачем. Крім того, для реєстрації дитини потрібно надати паспорт одного із батьків та пред'явити документ про реєстрацію дитини чи одного із батьків. Тобто це може бути витяг з територіальної громади чи паспорт, книжечка з зазначенням адреси проживання одного із батьків, якщо діти проживають за даною адресою.
Підлітки від чотирнадцяти до вісімнадцяти років можуть звертатися до податкової самостійно, але обов'язково з паспортом або іншим документом, що посвідчує особу.
Для отримання документу про реєстрацію в державному реєстрі дітям від чотирнадцяти до вісімнадцяти років батьки чи самі діти повинні пред'явити паспорт громадянина України, тобто ай ді-карточку. Крім того, публічну послугу можуть надати Д М С при виготовленні паспорта вперше для дитини і зареєструвати її ідентифікаційний номер. Тобто він буде прописаний в, безпосередньо в паспорті шляхом обміну між Д М С та податковою.
Подати заяву на отримання ідентифікаційного коду можна й онлайн через електронний кабінет платника податків або застосунок «Моя податкова». Реєстраційний номер видають протягом трьох робочих днів. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Особливості перебігу цьогорічного опалювального сезону. Попри його старт, основною проблемою для багатьох громад залишаються борги за енергоносії. Про це під час наради повідомив заступник голови О Д А Вадим Созоник. Частину заборгованості вже виплатили, однак деякі громади все ще не виконали зобов'язань.
Основна проблематика є наявність великої заборгованості що перед «Нафтогазом» і газмережами. На сьогоднішній час, завдяки проведеній спільній роботі з «Нафтогазом», газмережами і міністерствами, нам вдалося погасити значну частину заборгованості перед газмережами і перед «Нафтогазом». Містом Івано-Франківськом разом з Івано-Франківськом теплоенерго досягнуто згоди щодо реструктуризації значної частини заборгованості.
Своєчасна оплата за енергоресурси гарантує стабільну роботу системи теплопостачання. Перш за все, за погашення боргів відповідають керівники громад, наголошує голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
Дуже багато є так, коли виходять Голови громад у ефір і жаліються, що немає газу, але забувають суспільству сказати, що вони заборгували чи одні з найбільших боржників в Україні. Тому, шановні колеги, розрахунок. Ви розумієте, що дуже важливо сьогодні перед державою розраховуватися за спожитий газ, тому що у нас непроста зима, і якщо у вас є кошти на рахунках, то першочергово треба сплачувати за борги, а не накопичувати ці борги.
Тим часом у Франківську, згідно з розпорядженням міського голови, розпочали опалювальний сезон і в житловому фонді. Забезпечити тепло в оселях мають, використовуючи альтернативні види твердого палива. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Комплексна допомога та підтримка. У Франківську представили алгоритм дій для родин, чиї рідні зникли безвісти за особливих обставин. Про це під час наради в голови ОВА розповів представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Івано-Франківській області Віталій Вербовий. За його словами, такі родини потребують окремого підходу роботи.
До них потрібен інший підхід, ніж до родин загиблих захисників і захисниць. Інший психологічний стан, інші потреби у супроводі і підтримці. Це окремий кейс для фахівців із супроводу, управління ветеранської політики О Д А, громад та Т Ц К і С П в цілому. Слід врахувати, що кількість родин безвісти зниклих вже дуже близька до кількості родин загиблих захисників і захисниць.
Після нещодавних змін у процедурі сповіщення родин повідомлення одразу містить обставини зникнення військовослужбовця. Це дозволяє уникнути тривалого очікування результатів розслідування з військової частини. Для рідних важливо одразу після отримання такого сповіщення звернутися до Національної поліції, а також зареєструватися в електронному кабінеті координаційного штабу.
Після отримання цього сповіщення варто звернутися до Національної поліції, відкрити кримінальну справу по факту зникнення безвісти і протягом двадцяти чотирьох годин, ну, наступних двадцяти чотирьох годин отримати витяг про відкриття кримінальної справи, а також сформувати реєстр, витяг з реєстру безвісти зниклих. Дуже важливо, надзвичайно важливо працювати в електронному кабінеті координаційного штабу безвісти зниклих. Його взірець я на, на власному досвіді показую. Е, зареєструватися на сайті, там досить просто це робиться, чи якщо є старші люди, які не мають цієї можливості, допомогти фахівців із супроводу ветеранів.
До слова, голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук наголосила на необхідності створення окремої групи спеціалістів для роботи з родинами зниклих безвісти захисників. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Після повернення зі служби він вирішив присвятити себе справі, яка дарує радість людям і турботу тваринам. У зоомагазині ветерана Романа Турика можна знайти усе для домашніх улюбленців. Безліч корисних смаколиків, корми, аксесуари, іграшки, акваріуми та клітки. До війни чоловік працював ветеринаром. З початком повномасштабного вторгнення служив командиром взводу сто другої бригади. У дві тисячі двадцять другому році отримав тяжке поранення під Гуляйполем і тривалий час проходив реабілітацію.
Дасть Бог, дав мені можливість, щоб народився ще один син.
Наприкінці липня його звільнили через групу інвалідності.
Е, І відкриття зоомагазину, воно було відбувалося паралельно досить довгий період.
Втрата слуху та стан здоров'я не дозволяли виконувати бойові завдання.
Я можу і, і маю можливість, і знання, і вміння, розуміння, можу пояснити багато чого як ветеринарний лікар. І тому відкрили зоомагазин наші котики. Обрали саме цей напрямок. Це напрямок наших малих друзів, домашніх улюбленців, оскільки в нас багато було і собак, і котів на фронті. Тому це не, не як то кажуть, для нас це і близька тема, і тому ми її вирішили розвивати.
Дружина Романа Марія – фармацевт за фахом. Добре знається на ліках та їх дозуванні, що важливо і для тварин. Тож, каже жінка, одразу взялися до справи.
Він втратив свою працездатність, частину працездатності. Дякувати Богу, руки, ноги цілі, так. Але так з вигляду він у мене здоровий, нічого не скажеш, що йому щось, щось не так, що він не здоровий, йому нічого не скажеш. Але насправді здоров'я багато втрачено. І то оскільки фармація, я кажу ні, кажу, давай спробуємо. Я вже в роддомі була, як його друг нам підійшов, ми проконсультувалися, він нам сказав, що він нам допоможе. І так ми, так як чоловік-ветеринар, ми вирішили стати, відкрити наше маленьке дітище.
Нині зоомагазин Романа Турика підтримує й інших ветеранів, які після служби знайшли справу до душі. На полицях представлена різноманітна продукція для тварин, створена власноруч військовими та ветеранами.
Є також наші хлопці, які виготовляють, наприклад, смаколики для собак, так, і, і для котиків. Ми їх, їхню продукцію також представили у нас в магазині. Є хлопці, які виготовляють, наприклад, дряпки для котиків. Ми також їх представили у нас в зоомагазині. Є ветерани, які виготовляють будиночки для гризунів, різні іграшки для гризунів. Ми також їхній бізнес представили у нас у зоомагазині. Тому ця співпраця, вона є єдиним цілим ветеранським. Ми відчуваємо підтримку одне одного і розуміємо, що ми не одні.
Щороку у Франківську відкриваються нові ветеранські бізнеси різних напрямків. Міський голова переконаний, це означає, що військові, повернувшись з фронту, знайшли себе у тилу.
Тішимося, що ветеранський бізнес у Івано-Франківську розвивається в різних сферах. Ви бачите, ми були і виробників м'яса, і виробників шевронів, і виробників е, е, мебельної продукції. Та, і хочемо популяризувати, щоб люди знали, щоб підтримували, тому що хлопці віддали своє здоров'я. А, на жаль, деякий бізнес і життя хлопців, тому що вже дружини е, героїв продовжують родинний бізнес. Хочемо, щоб про це знали івано-франківці, щоб підтримували, в тому числі коштами, ресурсами, приходячи, купляючи.
Власна справа для Романа Турика стала не тільки реабілітацією, а й новим етапом у житті після служби на фронті. Тож він радить усім ветеранам, хто переживає подібні труднощі, братися за щось своє. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.